Вітаю всіх! Хочу зняти відео «Порада від карт» для тих, хто боїться змінити своє життя. Давайте так, зараз в країні важка ситуація, і багато людей хочуть просто змінити своє життя, просто набридло жити там постійні обстріли, постійне нагнітання чи ще щось. Ось людина вже не може так жити і вирішує кардинально змінювати кінцеве своє життя. Ось давайте, порада від карт для таких людей, які все вирішили переїжджати, там, все, що завгодно, кардинальні зміни в житті. Три варіанти. Три варіанти. Це сильні люди, це, перш за все, сильні люди, які можуть все. Так, перший варіант. Перший варіант – це збір інформації. Перший варіант – це продумати добре, куди, що і як. Подумати, зібрати інформацію, знати максимально, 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 куди ви їдете і що. Другий варіант – це переїзд, зміни більше до родини. Дерево – це родина і родинні зв'язки. Другий варіант, хто вибрав, їм ближче до душі, кудись до родичів, там, де є знайомі, тобто щось пов'язане з родиною, що ти там не сам. Це другий варіант. І третій варіант, ви знаєте, третій варіант – це як повернення взагалі додому. Це дістало все, я хочу додому. Ось, і я їду додому. Ось такий третій варіант. Це ті люди, які дуже хочуть додому і більше не можуть. І психологічно краще вдома. У мене була клієнтка, яка сказала, що моїм дітям стало краще вдома, пройшли психологічні розлади. І причому вдома це Харків. Дивно, дивно. Мені вдома було погано, в мене почались психологічні розлади, вибачте, я важу 53 кілограми після пологів і після операцій з гормональною терапією. Якось так. Тому вибирайте свій варіант і вірте в себе.